Нині без вибуху, але не без наслідків. І головне, жодного шансу, що гучних повторень, як напередодні на Голосіївському проспекті в столиці, не буде надалі. Чергова аварія цього разу на інженерній мережі Київводоканалу призвела до руйнації дорожнього покриття на Печерську. Найгірше, мабуть, у тім, що лише торік цю ділянку ремонтували. Чи то ремонтували лівою рукою, чи вкрали більше, ніж витратили на ремонт, тепер з'ясувати складно, але комунальники визнають, не минає й дня, щоб в одному або іншому районі столиці через незадовільний стан не сталося аварії. Чи є шанс докорінно виправити ситуацію, розповідь буде просто за мить. Добрий вечір, це СПЕЦКОР на 2+2, і ми розпочинаємо. Чотири кулі в спину.
Чоловік йшов до свого автомобіля, який був припаркований на узбіччі.
У спальному районі столиці з 9-міліметрового пістолета вранці розстріляли колишнього голову державної компанії «Укрспирт». Офіцери гостинно запрошуються до війська на 1,5 року. Міністр оборони підписав наказ про строкову службу піджаків. Технічна підтримка на варті життя.
Убивает то, что вовремя не оказана эта помощь, и страх убивает.
Айтішники розробили спеціальну програму, що здатна врятувати поранених. Нідерланди ратифікували угоду про асоціацію між Україною та ЄС. Зелене світло асоціації дали нині близько 15-ї у Верхній палаті парламенту королівства. Схвалення в Сенаті стало одним із завершальних кроків, який розблокує українську європейську угоду. Нижня палата парламенту схвалила угоду ще в лютому, усупереч результатам тодішнього референдуму. Тепер документ зможе нарешті ухвалити голландський уряд. Нідерланди до сьогодні залишались єдиною країною Євросоюзу, яка не ратифікувала угоду.
Набуття чинності угоди про асоціацію, зону вільної торгівлі та безвізовий режим з Євросоюзом, який стартує рівно за 10 днів. Це є надзвичайно важливі кроки на нашому шляху до об'єднаної Європи. І ми твердо налаштовані йти до нашої стратегічної мети. Це гарантія нашої свободи, незалежності та територіальної цілісності. Європа – це наш цивілізаційний вибір.
У спальному районі Києва застрелили екс-керівника державного підприємства «Укрспирт» Віктора Панкова. Чоловік зазнав трьох поранень і помер на місці, просто на тротуарі. У столиці оголошено план перехоплення. Шукають червону Ауді, з якої невідомі здійснили смертельні постріли. Хто такий Віктор Панков і хто міг замовити цей злочин, з'ясовували наші кореспонденти.
Ранок робочого дня, спальний район Києва, Позняки. 49-річний чоловік прямує до свого недорогого автомобіля, але не доходить. Повз проїжджає червоне Ауді. З неї лунають кілька пострілів. Чоловік падає просто на тротуар.
На місце викликали швидку допомогу. Швидка допомога констатувала смерть, але реанімаційні дії проводились.
Криміналісти кілька годин вивчають місце злочину та опитують свідків. Вилучають гільзу калібру 9 мм. Машину вбитого досліджують кінологи, авто опечатують. Працюють фахівці Дарницького райуправління поліції та столичного главку. Ані керівництва поліції Києва, ані впізнаваних представників МВС немає. Прізвище вбитого поліція так само офіційно не підтверджує.
Це не колишній керівник «Укрспирту», це один із співробітників державного підприємства «Укрспирт».
А яка посада?
Радник керівника.
Радник.
Одна із основних версій – це те, що вбивство зв'язано з його професійною діяльністю.
Ще за часів Януковича Віктора Панкова призначили заступником директора «Укрспирту». Знавці ринку кажуть, він був частиною схеми, за якою через цю компанію відмивали гроші для банди президента-втікача. Після Революції Гідності Панков не просто залишився на посаді. У грудні 2014 року його призначають виконувачем обов'язків голови «Укрспирту». До слова, тоді ж у грудні 14-го голову «Укрспирту» Лабутіна викрадають невідомі в камуфляжі просто з лікарні. Є інформація, що Панков збирав гроші і на фронт російсько-української війни.
Можливо, і якісь конфлікти були з цим угрупованням, не можна виключити, бо це бандити. Угруповання Чеботарьова – це реальне кримінальне угруповання. Не виключено, що він був вже незручний або дуже проінформований про діяльність Чеботарьова.
Компанія «Укрспирт» – одна з найбільш утаємничених. Її офіс розташований у бізнес-центрі. Серед показчиків офісів немає навіть таблички з назвою підприємства.
Очень много грязи среди криминальной грязи за влияние именно активами Укрспирта. В продаваемых теневых деколлекторах заложены миллионы долларов. То есть этот рынок был и будет криминализирован, потому что государство уже давно утратило контроль над этой отраслью.
За цілий день після вбивства в компанії так і не оприлюднили жодного коментаря з приводу вбивства їхнього високопоставленого співробітника. Дмитро Фродак, Валентина Доброта, Іван Воробйов та Роман Сукач. СПЕЦКОР 2+2.
На Дніпропетровщині задіяли план «Сирена». Там теж розшукують зловмисників, які цієї ночі вбили бізнесмена, а також чоловіка, який прийшов йому на допомогу. Невідомі поранили дружину розстріляного підприємця. Це сталося в одному із сіл області. О третій ночі в кафе вдерлися невідомі. Його власник почув звук сигналізації, на місце вирушив разом з охоронцем сусідньої водної станції. Та коли чоловіки лише наблизилися до кафе, невідомі розстріляли їх просто на місці. Потім зловмисники забрали ще й машину вбитого бізнесмена, поїхали до нього додому та намагалися вбити його дружину. Жінка дивом вижила, зараз вона в лікарні під охороною. У поліції припускають, що це могло бути пограбування, проте місцеві в таку версію віри не ймуть.
Це ж не пограбування. Ну, я думаю, це не пограбування. Ну, а якщо його там убили, ще й приїхали жінку добивати. Це,
Замовне щось думаєте?
ну, я думаю, це замовне.
На даний час ми розглядаємо всі можливі версії. З місця скоєння злочину вилучено 8 гільз калібру 7,62. Тобто попередньо ми говоримо про те, що це міг бути автомат. Підозрювані можуть бути озброєні.
Троє українських бійців отримали поранення на фронті упродовж останньої доби. На передовій не припиняються ворожі атаки по околицях Волновахи. Бойовики вночі з окупованого Докучаєвська випустили більше сотні снарядів великого калібру. Українські армійці кажуть, що перед обстрілом кілька днів поспіль над позиціями кружляли ворожі безпілотники, які, очевидно, і скеровували артилерію. Крім того, стріляли і міномети бойовиків. Загалом у секторі Маріуполь ситуація вкрай напруженою залишається. Знову дісталося житловим кварталам Красногорівки, яку з важких артсистем бойовики обстрілюють уже тиждень. Із забороненого Мінськом калібру стріляли окупанти і поблизу Павлополя. На Донецькому напрямку з мінометів бойовики обстріляли позиції українських воїнів біля Авдіївки та в Луганському, що на Світлодарській дузі. На Луганщині здебільшого з гранатометів та стрілецької зброї стріляли окупанти по Кримському та Новозванівці. В районі селища Кряківка на розтяжці підірвалися троє цивільних. Їм учасно надали допомогу та відвезли до лікарні Сєвєродонецька. Арсенал донецьких терористів, схоже, поповнився новинкою від кремлівського військторгу. Йдеться про реактивні снаряди, якими минулими вихідними окупанти обстріляли цивільні квартали прифронтової Красногорівки. Лише попередній огляд уламків видає в них такі самі боєприпаси, які використовувалися нещодавно на території Сирії. Військові експерти припускають, що за основу взяті двигуни від 122-мм градів, а вже на них у кустарний спосіб наварювали додаткові бойові частини, які роблять радіус розльоту осколків набагато більшим, ніж у звичайного града. Бойовики угруповання «Ісламська держава» просто розрізали використаний газовий балон і наварювали бойову частину на сам двигун. Усередину додатково закладали смертоносне начиння. Для запуску такого артснаряду зазвичай використовують не вантажівки, а різноманітні залізні підпори. Про дальність та влучність стрільби такими снарядами не йдеться, натомість вони мають значно збільшену потужність і роблять чимало біди, влучаючи в густо забудовані житлові квартали. Власне, саме так сталося під час останнього масованого артнальоту на Красногорівку. Призов офіцерів запасу. Міністр оборони підписав відповідний наказ. Повістки почнуть розносити, щойно розпорядження завірить Мін'юст. Їх отримують особи, які пройшли програму підготовки офіцерів запасу, так звані піджаки. Це українці віком до 43 років, які закінчили військові кафедри, мають освіту не нижче бакалавра та офіцерське звання. Після призову тримісячна підготовка, а потім офіцерів направлятимуть до військових частин. Служба триватиме 1,5 року. Армія нині працює над створенням військового резерву. Офіцери запасу мають до нього увійти. На передову призовників обіцяють відправляти лише у випадку їхнього власного бажання.
Ці офіцери до дій в АТО залучатися не будуть. За умови, якщо вони особисто не підпишуть контракт і особисто не нададуть згоду. Ми плануємо після призову провести підготовку або допідготовку. Після цього вони займуть посади в частинах вне зони АТО.
Подвійний теракт у центрі Багдада. Щонайменше 27 людей загинули. І ще принаймні 80 зазнали поранень, коли біля популярної кав'ярні та в урядовому районі іракської столиці вибухнули відразу два заміновані автомобілі. Теракти сталися під час Рамадану. Удень мусульмани мають дотримуватися посту, тож після заходу сонця вулиці та кав'ярні швидко наповнюються відвідувачами. Власне, саме цивільні і стали мішенню бойовиків. Відповідальність за злочин взяли на себе терористи Ісламської держави. Під вогнем ворожих великокаліберних мінометів селище Новолуганське на Донеччині, що поблизу Світлодарської дуги, сьогодні знову пережило масовану атаку бойовиків. Не так давно ці території вважалися справжнім раєм для контрабандистів, адже тут була так звана сіра зона. Утім, тепер і саме селище, і територію навколо контролюють українські військові. Із Новолуганського репортаж Євгенії Цвітанської.
Вон вверху, где перемычка, видно, смята другая пуля.
Селище Новолуганське, свиноферма, побиті стіни, повалені дерева, паркани і, головне, дроти. Один зранку перебило снарядом.
Вот так вот его разворотило.
Частина ферми зосталась без електрики, а отже, без вентиляції.
С крыши, со стен подается воздух принудительно. Сейчас все стоит.
У спеку вже сьому годину задихаються 30 тисяч голів свиней. Для того, аби просто підійти до свиней, треба мати, як ви бачите, спеціальне вбрання. Так, їх бережуть від африканської чуми. Втім, навіть один обстріл на місяць здатен зробити більше шкоди, ніж ось такі щоденні засоби безпеки. Подивіться, ці свині вагітні, вони втомлені, голодні, просто не можуть підвестися. Тут неймовірна спека, і їм нічим дихати.
А сейчас больше 30 градусов. Они 7 часов лежат, нам нельзя их поднимать, мы не можем ни почистить, ни толком их не накормить, потому что нет электричества.
А сколько они так протянут?
Мы стараемся все силы приложить, чтобы свет подать.
Від 6 ранку ремонтна бригада намагається замінити дріт.
Заканчиваем.
Рятують тварин, бо свиноферма фактично єдина годувальниця Новолуганського. На роботу сюди їдуть з обох боків лінії фронту. Тобто, пояснюють військові, стріляють незаконні формування фактично по своїх.
Это их жены, братья, сестры, которые с той стороны, с неподконтрольной территории, работают на Бахмутском аграрном союзе. Но опять же, невзирая даже на это, все равно происходит обстрел этой свинофермы.
Головний інженер підприємства обходить інші свіжі руйнування. Потрапило в котельню, перебило дах.
А рядом находится газораспределительный пункт, куда подходит газ на все предприятие. Если было попадание в это здание, то последствия могли быть непредсказуемые.
На місці працюють представники спільного центру контролю і координації припинення вогню. Звідусіль зносять хвостовики від заборонених 120-х мін.
Це ми з криші зняли. Воно попало в бетонне перекриття, це погнуло.
А це з землі витягнули.
Ось таких, на диво, невеликих вирв по території нараховуємо з десяток. По глибині воронки навіть не скажеш, що це 120-та міна, але вона більше направлена на осколкову дію. І ось подивіться результат. Ще вчора ввечері це була абсолютно нормальна автівка на повному ходу. Червоний «Жигуль» Сашкові подарували волонтери.
Я на ній останній раз їздив.
Коли?
Буквально вчора ввечері.
Цей обстріл став уже другим за травень. Люди вкотре просять не стріляти, бо крім цих стін на фермі немає більше жодного укриття. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Микола Головко, СПЕЦКОР, 2+2.
І ще до закінчення вівторка ремонтники обіцяють полагодити вчорашній прорив труби у Голосіївському районі столиці. Треба замінити там близько 5 метрів тепломагістралі та знову провести випробування підвищеним тиском. Нині в Києві пройшли перевірку лише 30% тепломереж, а тому схожих вибухів гейзерів столиця може побачити ще.
Зранку місцевий двірник кружляє навколо комунальної прірви. У яму затягнуло один із сміттєвих баків.
Мы туда не полезем.
Не полізете.
Ни в коем случае.
Ближче до обіду з'явились екскаватор та кран. Їх завдання – розчистити та дістатися до пошкодженої магістралі.
Как расчистка произойдет, будем приступать к монтажу, демонтажу, ну и монтажу.
Про вчорашній прорив труби в Голосіївському районі гомонять і досі. Надто видовищний та потужний гейзер сягав шостого поверху, повибивав шибки у вікнах, пошкодив 4 машини і лише дивом не зачепив місцевих жителів чи перехожих.
Магистрали, давление 15 на 14 я вам сообщаю, давление не прекращать, конечное давление 24 на 23. Понял, выполняем.
У диспетчерському пункті столичної ТЕЦ знову підвищують тиск. Звідси керують гідравлічними випробуваннями. Сьогодні має напружитися вулиця Хрещатик.
Тут два варианта: либо порвет, либо не порвет.
Тиск у трубі з 15 піднімають до 24 атмосфер. Це на чверть вище за норму. Якщо магістраль прорве, ці хлопці дізнаються першими.
Ну, вчера было очень резкое падение давления с 26 до 15.
Нині тиск теж падає, проте лише на кілька пунктів. Це означає, десь є невелике пошкодження труби. Його мають знайти, полагодити та знову перевірити тиском.
В этом году еще мы провели где-то порядка только 30, даже не провели еще 30% испытаний общего объема тепловых сетей. У нас уже 550 повреждений.
Торік під час гідравлічних випробувань знайшли 1500 аварійних ділянок. Якби труби прорвало взимку, наслідки були куди більшими, переконують у «Київенерго». Альтернатива гідравлічним випробуванням є, і про неї українські тепловики знають.
В развитых странах есть контроль состояния трубопроводов, есть аудит состояния трубопровода в режиме вот онлайн, постоянно. Они видят, даже если есть где-то возможная утечка, то они туда сразу направляют людей.
Схожа система коштує великих грошей, заявляють у «Київенерго», і її запровадження автоматично підніматиме і без того високий тариф за тепло. Експерти навпаки звинувачують енергетиків у тотальній економії.
Влітку собівартість гарячої води зростає втричі. І щоб не давати цю воду, не втрачати прибутки, вони придумали оці от гідравлічні випробування.
Гідравлічні випробування як міни раптової дії. Місце нового вибуху ніхто не може спрогнозувати. І з кожним роком ймовірність трагічних наслідків тільки зростатиме. Ігор Бондаренко, Іван Павлович, СПЕЦКОР, 2+2.
Чи лікуватиметься Насіров у Сполучених Штатах, Національне антикорупційне бюро вирішить уже завтра. Про це заявив керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Усунутий від посади голова Державної фіскальної служби Роман Насіров, якого підозрюють у зловживанні владою та службовим становищем, просить повернути йому закордонний паспорт для лікування у Сполучених Штатах. Насірова прооперували у Центрі ендокринної хірургії в Україні, а от для подальшої терапії на батьківщині нібито бракує одного препарату. Минулого тижня головний військовий прокурор Анатолій Матіос заявив, що саме Насіров здав своїх колишніх підлеглих, і саме завдяки його несамовитим зусиллям вдалося організувати затримання фіскалів. Тепер САП сумнівається, що Насіров, за якого внесли заставу в 100 мільйонів гривень, зможе брати участь у судовому процесі. Водночас у НАБУ від будь-яких коментарів наразі утримуються.
Ми зараз змушені призначити, і зараз проводиться вже судово-медична експертиза для встановлення, чи здатен він взагалі далі приймати участь в якості підозрюваного. Але перша декада червня ми плануємо принаймні відкрити стороні захисту матеріали для ознайомлення.
Один загиблий та близько 250 поранених – це підсумки нової хвилі сутичок протестувальників та силовиків на вулицях Каракаса у Венесуелі. Серед потерпілих один із лідерів венесуельської опозиції Енріке Капрілес. Учасники акції непокори, що триває з квітня, намагалися пройти до урядової будівлі, але були заблоковані силовиками. Правоохоронці застосували проти протестувальників травматичні набої та сльозогінний газ. Загалом від початку заворушень у Венесуелі загинули вже щонайменше 59 людей. Російськомовні захопники з фаєрами та сльозогінним газом у Львівській облраді. Кілька десятків представників націоналістичних організацій прорвали сьогодні кордон поліції на вході до будівлі і вдарилися до сесійної зали. Від депутатів вимагали підтримати звернення до президента про амністію для патріотів, ввести мораторій на продаж землі та націоналізувати російський бізнес в Україні. Щойно молодики зайняли залу, сесію закрили. Під час сутичок постраждала вагітна журналістка та 11 правоохоронців. Свідки запевняють, що дехто з націоналістів говорив між собою російською мовою. Згодом молодики пояснили, що до місцевих, мовляв, приїхали їхні товариші з інших міст України.
Тишина! Тихо! Ви вороги України! Ми поставились нормально, ми поставили адекватні вимоги, які відповідають національним інтересам. Ми немалою кров'ю сюди зайшли, попри те, що була домовленість.
Ми засуджуємо будь-які хуліганські дії, котрі не мають нічого спільного з акціями масової непокори, які ви всі мали можливість бачити в сесійному залі Львівської обласної ради. І я сподіваюся, що правоохоронні органи мають дати цьому найближчим часом оцінку.
На воді у вогні неподалік іспанського узбережжя загорівся надувний човен, на якому перебували понад 30 нелегалів. У паніці люди почали вистрибати у воду. Більшість не мали рятувальних жилетів. Біженці вчасно помітили пілоти португальських військово-повітряних сил, що саме пролітали над місцем інциденту. Вони й викликали на підмогу рятувальників. Усі нелегали – вихідці з Марокко. Ймовірною причиною займання човна попередньо називають технічні негаразди з мотором. Останнім часом кількість нелегалів, що намагаються прорватися до країн Євросоюзу, дещо зменшилася. А от найбільше від їхнього напливу потерпає, як і попередньо, Італія. Цього року туди прибуло вже понад 45 тисяч біженців, і це дані тільки офіційної статистики. МРЕВи скоро щезнуть, а півсотні сервісних центрів, де можна буде зареєструвати автомобіль, отримати водійські права або довідку про відсутність судимості, прийдуть їм на заміну до кінця 2017 року. Сьогодні такий сучасний центр почав працювати у Білій Церкві на Київщині. Там же презентували нові електромобілі для поліцейських. Від сьогодні працюватимуть кінні та велопатрулі. Інспектувати, як усе працює, приїхав особисто міністр внутрішніх справ Аваков. Завдяки електронній черзі будь-яку послугу відтепер там можна буде отримати швидше. Уже наступного місяця такі центри планують відкрити, зокрема, у Полтаві, Дніпрі та Одесі.
Я очень рассчитываю, что по всей стране мы в этом году во всех областях ключевые сделаем до 50 сервисных центров. И в следующем году абсолютно закончим эту реформу, это нововведение. И дальше будем ужесточать бюрократические процедуры.
Джгут, рятівник в Одесі, створили бота, який допомагає рятувати життя в екстрених ситуаціях. Він працює в месенджері Telegram і його можна скачати в телефон безкоштовно. Головне призначення бота – порятунок до прибуття швидкої, адже в Україні щороку до 50 тисяч людей помирають іще до приїзду медиків, і багатьох із них, стверджують розробники, можна було би урятувати. Як працює бот, дізнавалась Олена Черняєва.
Андрій Куцак не був на жодному тренінгу з надання першої допомоги. Зараз діє за інструкцією закачаного у телефон бота. Рятує людину, у якої умовний напад епілепсії.
Если бы у меня не было подсказок, что делать, то я бы нервничал и паниковал. Но так как у меня были там определенные четкие инструкции, то я понимал, что мне надо просто сохранять спокойствие и стараться их выполнять.
Ольга щойно дізналася про бота, одразу скачала собі в телефон.
Каже, 2 роки тому пройшла кілька медичних тренінгів, проте коли знання знадобились на практиці, розгубилася і почала дзвонити інструктору.
Вроде бы ты все знаешь, но в сложные моменты, да, ты можешь растеряться, и, соответственно, когда ты знаешь, что у тебя эта палочка-выручалочка есть, ты посмотрел, ну все, ты спокоен.
Лідер команди інструкторів, які навчають наданню першої допомоги, каже, за день йому телефонують десятки людей з одним питанням – що робити.
Весь этот чат-бот – это дополнение к первой помощи, к навыкам, который может помочь и поможет людям спасти много жизней для Украины. Это бесплатно.
Розробники створили платформу на підставі реальних випадків з життя. Алгоритм простий і зрозумілий. Є вказівки для тих, в кого немає навичок першої допомоги, і для тих, хто проходив тренінги. Коли рахунок іде на хвилини, дуже важливо, аби підказки були зрозумілі і прості. Тому бот дає і текстові, і відеоінструкції.
Мы постарались сделать его максимально эффективно. Убивает на самом деле не какое-то происшествие, не знаю, ожог, кровотечение, ДТП, без сознания, а убивает то, что вовремя не оказана эта помощь, и страх убивает. Убивает страх, в первую очередь, тех людей, которые эту помощь не оказывают.
Нині у розробці 12 найбільш поширених сценаріїв екстрених ситуацій. Серед них інсульт, зупинка дихання, опіки, серцевий напад і кровотеча. Однак автори програми вже думають над її вдосконаленням і зазначають, жоден віртуальний помічник не замінить практичних знань, а тому радять користувачам пройти курси першої допомоги в реальності. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, СПЕЦКОР 2+2.
Японці винайшли роборуки. Маніпулятор Металімс побачив світ у лабораторії Хияма Інамі. Роботизовані руки кріпляться за спиною їх власника і керує ними людина своїми ногами.
Wear them while you are standing.
Спеціальні давачі містяться на литках та пальцях ніг людини.
Timer to measure the position and rotation. The move rendition of the robotic hands.
Вони зчитують дані і приводять роборуки в дію.
Artificial limbs are manipulated with and use forearms as
У маніпуляторів навіть стискаються і розтискаються пальці. У дивопристрою є й зворотній зв'язок.
It is a novel experience.
Людина відчуває дотик до предметів роборуками.
The body will adapt to a new type of human shape. We can reach and grasp an object, touch it, and the body schema will metamorphose into multiple arms.
Свою розробку японці планують представити світу на виставці з віртуальної реальності, що відбудеться наприкінці липня у Лос-Анджелесі. Нині це все. Дякую, що довіряєте. Зустрінемося знову в середу, традиційно надвечір. А просто зараз ефір на 2+2 продовжать джедаї, що для них просто не існує ніяких обмежень у інформуванні. Сашо, добрий вечір. Вражайте глядача просто вже.
Вітаю, Олександре. Добрий вечір усім.